Пане Валерію, у вас великий досвід в хірургії. Розкажіть, будь ласка, якийсь випадок, який вам, можливо, запам'ятався. Може, колись пацієнт не хотів або вагався, чи треба йти на операцію, а потім ця операція врешті врятувала йому життя.
Ну, от, наприклад, якщо звернутися до такого стану, як рак прямої кишки. Після встановлення діагнозу там пацієнти в спілкуванні, ну, там висловлювали, що вони там бояться там операції там, чи там променевої терапії, і все це їх так дуже напружує, лякає, і там родичі. Але, наприклад, коли клінічні наші онкологи, хіміотерапевти провели там хіміотерапію, потім там таргетну терапію, імунотерапію, то я таким пацієнтам сказав: а давайте ми з вами зустрінемося там через 6 і 9 місяців. Побачите, що вам операції не треба буде робити, і навіть формування якоїсь стоми теж. Ну, всі так усміхнулися, сказали, ви хірург і кажете, що не треба буде операції. Це щось з розряду фантастики, да, що хірург якось відмовляє від операції.
Хірург не хоче різати.
Але коли пройшло 9 місяців, всі ці пацієнти поприходили, я їм сказав, ну як, от ви бачите, ви на сьогоднішній день повністю здорові, і операції вам ніякої не потрібно. Ну, пацієнти сказали, а що таке можливо? Ну, я ж кажу, от ваш візит сьогоднішній підтверджує, що, мабуть, можливо. Інші ситуації, коли от ми не там вели мову про пацієнта в 90 років. І так склалося, що в цього пацієнта було 3 пухлини одночасно. Коли ми провели діагностику, у нього був рак шлунка, рак сліпої кишки і рак сигмовидної кишки. Тобто у цього пацієнта прийшлося робити не одну операцію, а 3 операції. Тобто резекцію шлунка по поводу раку шлунка, правобічну геміколектомію з приводу раку сліпої кишки і резекцію сигмовидної кишки з приводу раку сигмовидної кишки. Сім'я була трохи шокована цим, сказала, що а що він зможе все це пережити. І все закінчилось добре. Пацієнт живий, здоровий.
Oxford Medical.